Готель Мальви, і зараз ми у Трускавці. Вулиця Тараса Шевченка, сьогодні вже субота, 18 жовтня, друзі, дуже сильний вітер на курорті, не знаю, якщо так буде до завтра, то напевно все жовте листя точно облетить. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз йдемо від готелю Мальви. Зараз от прямо перед нами знаходиться бістро «Рідний край», про яке ви там часто запитуєте. Верніше запитуєте, де можна снідати, обідати, вечеряти. Це один із тих закладів у Трускавці, в якому якраз це все можна зробити. Зараз ми пройдемось від бістро «Рідний край» до центрального бювету. Подивимось, як зараз вже виглядає курортний парк Адамівка. Там стало значно цікавіше за останні кілька днів, які я там не був. І заодно подивимось, які анонси концертів будуть. Можливо, навіть хтось сьогодні буде на анонсі, так само в Палаці культури Шевченка. Ну, все по черзі. Цікаво читати ваші коментарі. Бачу, що дуже багато людей навіть дивиться із Сполучених Штатів, так само із Канади. Бачу, коментарі є під різними відео, ну але щось не видно Європи. Цікаво, чи Європа дивиться канал Truskavets Travel, ну і інші міста країни також цікаво. Бачив Запоріжжя, Дніпро, Одеса, ну але більше. Мені цікаво читати коментарі ваші і знати, звідки моя аудиторія. Ліворуч від нас знаходиться церква Святого Миколая. Дуже класна зараз осінь. Сьогодні було похмуро, але бачу, на вечір вже вияснюється і, мабуть, на ніч або на ранок завтрашнього дня буде точно якийсь приморозок. Церква Святого Миколая. Ось так виглядає гарно. Вже в вечірній час на слідуючий тиждень, друзі, до речі, в неділю вже мають перевести стрілки годинників, так що день стане значно коротший. Тішить одне, що будемо довше спати, але в вечірній час вже вечір буде наставати значно швидше. А ще, друзі, хочу, щоб ви написали в коментарях, що ще хотіли би ви цікавого подивитися у Трускавці. Знаєте, деколи ще ідеї вистачає, але на майбутнє хотів би знати, можливо, деякі відео об'єднав би навіть одною подорожею. Так що пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли цікаво побачити, які вулиці, наприклад. Ну, бачите, сьогодні дуже вітряно, дуже багато листя вже на землі. Ще продаються тут картини. Ну, зараз вже 17:15 і ми, так, знаєте, по традиції йдемо до центрального бювету. Готель «Нафтуся» перед нами. Також музей історії Трускавця. Ну, я тут, бачите, частенько цією вулицею йду. Дуже зручно йти цією вулицею до бювету, спускаєшся і все.
Ну і вже бачите, зима не за горами. Вірніше, вона зараз за горами, там на верхів'ях цих двохтисячників, гір, які там вже мають 2000 метрів, то там вже спостерігається зима, сніг навіть до -3. Ну, а тут ще в низьких горах, і тут біля Східниці, то ще снігу немає, хоча то, знаєте, питання часу. І кажуть, що ще буде бабине літо на кінець, на другий тиждень, вже на кінець жовтня, ще буде кілька теплих днів, там 18-20 обіцяють. Якщо, ну, головне, щоб ще листя не злетіло з дерев, тоді воно красивіше буде виглядати. Зараз ми знаходимося на Майдані Незалежності. Черга біля Доброго Млинця, біля Раймонда вже черги такої немає. Ще працює літня тераса, бачу, біля ресторану «Шухляда». Роблять вуличну фотографію, бачу. Ну і ми вже переходимо на бульвар Торосевича. Це така основна практично алея курорту, яка веде до центрального бювету, до курортного парку. І подивіться, яка там далі краса, і як класно ці всі дерева виглядають. І бачу, очікується концерт біля музичної альтанки. Приїхала автівка, вивантажують якусь апаратуру, якесь обладнання. Я думаю, що за півгодини точно буде якийсь концерт. Ну, переважно тут всі концерти, які тут відбуваються, це все збір на підтримку ЗСУ. І навіть якщо в Палац культури Шевченка приїжджають співаки співати, то вони всі говорять тут на бюветі навіть, що будуть якісь збори коштів для ЗСУ, навіть на концерті. Ну, я звідси бачу, що зараз анонсу концерту ніякого не буде, значить, напевно, сьогодні нікого немає в Палаці культури Шевченка. Я вже давненько знімав анонс концерту і не пам'ятаю навіть, хто буде. Зараз підійду ближче і все вам розповім. Хто буде на наступний тиждень, можливо, хтось завтра в неділю буде. Сьогодні, нагадаю, субота, 18 жовтня. Ну, я скільки пам'ятаю, оцей період з 10 десь по 25 жовтня це найкрасивіший період взагалі осені. Головне, щоб погода була класна, було сонце. А ще класно, коли падає вночі дощ, а зранку виходить сонце. І такий ще і туман, і хмари, і там сонце пробивається, і неймовірно красиві краєвиди, десь якщо ви десь в таких відпочиваєте місцях, де, ну, або в готелях, наприклад, кажуть, що в санаторії «Кристал», там найкрасивіші краєвиди взагалі в Трускавці. Там з однієї сторони видно курорт Трускавець, з іншої Гори, Карпати. Ну, я думаю, що від статуї Ісуса Христа у Трускавці також класні краєвиди. Так що, друзі, хто зараз є на відпочинку у Трускавці і буде якась сонячна погода, сонячний ранок, сонячний вечір, обов'язково підніміться до статуї, там будуть дуже класні краєвиди з цієї точки. Це культове місце курорту. Зараз там дуже класно все облаштували, і територію, і є лавочки, можна посидіти. Можна навіть туди проїхати на автівці, і там просто, якщо холодно, в автівці просто посидіти. Я раз зі своєю дружиною навіть просто взяли кави, взяли круасанів і поїхали просто посидіти в авто біля статуї Ісуса Христа. Було холодно, до речі, і ми подивились просто на ці краєвиди, на вечірній захід сонця.
Народний артист України Павло Дворський з синами запрошує вас на свій сольний концерт 20 жовтня.
Ну, Павло Дворський буде в понеділок, друзі, 20 жовтня. В понеділок буде Павло Дворський із синами. Вони тепер частенько у Трускавці, напевно, 2 тижні тому я знімав. Відео є на каналі, коли вони виступали, ну, бачу, приїхали знову. Ну, тут якось в Трускавці ви писали в коментарях, як часто приїжджають ті чи інші артисти. Ну, 2-3 тижні, і от Павло Зібров знову, напевно, за 2-3 тижні знову буде. Недавно був саме Ростислав Кушина, через 2-3 тижні буде Сергій Піскун, десь орієнтовно, ну, приблизно місяць. Так само Лісапетний батальйон, місяць-два, і вони тут знову приїдуть у Трускавець. Бачу, Оксана Білозір вже десь 2 тижні тому так само була і буде на наступний тиждень також у Трускавці. Ну, часто, бачите, цей Олег Гаврилюк так само часто приїжджає у Трускавець. Віктор Павлік раз на місяць, напевно, у Трускавці. Катерина Бужинська, Михайло Грицькан так само десь раз у місяць точно вони у Трускавці. Буває, що двоє дуетом, буває, що сам Михайло Грицькан приїжджає. Ось прямо перед нами знаходиться Кришталевий палац, там є також свій палац культури, і там деколи відбуваються концерти. І тут на передній частині, отут, де написано Кришталевий палац, тут також у них відбуваються анонси концертів. Ну, зараз влітку були концерти, зараз я тут не бачу. Бачу, що там дискотека є. Ну, є афіша, можна прийти подивитися. Але в них там дуже класний оцей палац культури, набагато краще там сидіння, ніж в палаці Шевченка. Ви бачите, на спортивному майданчику вже людей немає, ніхто не грає ні в волейбол, ні баскетбол. Ще на тренажерах діти можуть бути, але вже прохолодно, друзі. Сьогодні десь, не знаю, вдень було 10, зараз як доходиш до парку, то тут вже, напевно, тільки 5 градусів. Звідси такою прохолодою несе. Але подивіться, яка краса в цьому парку, скільки листя вітер вже натріс.
А скільки ще листя злетить вночі, бо вночі очікується дуже сильний вітер. І завтра, можливо, вже цієї краси навіть і не буде. Тому добре, що сьогодні пішов для вас знімати відео. Курортний парк Адамівка. Ліворуч було джерело Едвард, пам'ятка архітектури, яка вже розвалюється. Не знаю, я думаю, що на наступний рік точно там щось потрібно робити, оновлювати. Ну, дерево, бачите, дерево недовговічне. Краса зараз неймовірна. Бачив навіть коментар під одним із відео, що людина спеціально вибирає, от полюбляє осінь і спеціально вибирає такий період місяця жовтня для своєї відпустки, для відпочинку, для... Ну, відпочиває, каже, і навесні, і восени. Влітку, каже, не так гарно, як навесні і восени. Навесні дуже багато дерев цвіте, дуже класно, знаєте, прокидається після зимової сплячки вся природа, а тут вже, бачите, восени, золота осінь, це щось неймовірно. Тільки картини малювати, робити фотографії. До речі, дуже багато зараз бачу, що людей фотографуються в парку на фоні оцих всіх дерев. Не знаю, вже, напевно, високий сезон добігає свого завершення. Думаю, що вже там ще тиждень, от жовтень місяць, а в листопаді, напевно, буде людей поменше. А вже після 15 грудня, напевно, знову людей побільше, і січень місяць так само буде, напевно, як минулого року. Було дуже багато людей. Ну, все залежить, знаєте, як буде з електроенергією. Нагадаю, що вже вимикали 2 дні поспіль у Трускавці. Ну, там по 2 години, десь різні групи, але вже вимикали. Ну, готелі деякі встановили собі сонячні панелі з акумуляторами, дехто має генератори, так що думаю, що санаторії, готелі, ці віли так точно будуть зі світлом. Ну, пам'ятаю, знаєте, минулого року, позаминулого року, коли це все було на генераторах, шум у Трускавці такий стояв, особливо навіть в центральній частині, що здалеку все було чути. Ну, але все працювало, всі магазини, всі кав'ярні, все, що було у Трускавці, все працювало. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки, також за підтримку каналу Truskavets Travel, особливо подяка спонсорам каналу. Ну, бачите, добре, що я пішов сьогодні в курортний парк Адамівка. Ну, сонце вже заховалося десь за хмарами або за горами, але все рівно ще в парку красиво, листя ще ніхто не прибирав, дуже так воно гарно все виглядає. Хоча думаю, що день-два і це листя точно приберуть, і вже буде по-іншому.
Людей вистачає на курорті. Просто прохолодно, знаєте, багато людей п'ють нафтусю в своїх санаторіях, готелях, там для них вона безкоштовна. А тут в бюветі потрібно платити гроші. Анонсу концерту сьогодні не було, значить, люди знають. І тому зараз прийшло менше людей біля центрального бювету. Ви бачили. Бо коли анонс концерту, то людей значно більше. Особливо коли був лісапетний батальйон, то людей було дуже багато. Всі чекали на їхній прихід. А тут, бачите, в цій частині парку зустрічається літо з осінню. Можна побачити частинку літа серед жовтого листя. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.